Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі, з вами Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Прямо зараз будемо говорити про ситуацію на фронті політичному. З нами вже на зв'язку Володимир Цибулько. Я вітаю вас, пане Володимир.
Добрий день, вітаю.
Радий вас бачити, радий, що у вас є світло, радий, що ми можемо виходити в ефір, бо ситуація у нас з кожним днем все непередбачуваніше і непередбачуваніше. Так, ну дивіться.
Це світло від тертя ебонітовою паличкою об шовкові труси, як жартував 95-й квартал.
Ну, ви знаєте, я вам так скажу, я невеликий прихильник жартів 95-го кварталу. Ось взагалі невеликий прихильник, я дуже полюбляю гумор, але вважаю, що ну, не самі яскраві приклади, ось так, якщо бути толерантним, не самі яскраві приклади гумору є і смішніші історії. Слухайте, ось, наприклад, знаєте що, от мені здається, що ситуація з зерновою угодою і вихід, і вхід, пам'ятаєте мультик, от, входить і виходить, добре виходить. <laughs> Про Вінні-Пуха. Ось ця ситуація про Росію і її вхід і вихід з зернової угоди, вона, мені здається, набагато кумедніше, ніж жарти 95-го кварталу. Що думаєте з приводу цієї угоди? І що, мені цікаво, як ви вважаєте, який меседж отримав Путін? Бо ми вже зранку там передивлялися з телеглядачами відео, в якому Путін, ну, був дуже розгублений. Я дійсно за 8 місяців не бачив його, я не знаю, чи то двійник, трійник був, чи ще якийсь напівпровідник. Да. Але, розумієте, я не бачив жодного разу, щоб от він був розгублений настільки, коли... Я так розумію, що йому щось доповіли з його генштабу військового, що Вова, потрібно ось, ну, так говорити, бо ніяких інших моментів ми не маємо. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, насправді, зернова угода, вона ж прописана дуже хитро. Я от не пригадую, чи не граф Уваров часом говорив, що ми з турками на полі брані там успішні і победні, но только мы садимся за переговоры, мы всегда проигрываем. Справа в тому, що зернова угода була виписана двома треками. І якщо Путін хотів нашкодити Україні, то він не зрозумів, бо Україна працює в треку угоди між ООН, Туреччиною і Україною.
І ця угода не стосується жодним чином Росії. В Росії є своя угода між Туреччиною, ООН і Росією.
Угу.
І в якусь мить Росія зрозуміла, що ця угода не зовсім їй вигідна. Чому? Тому що Росія хотіла робити наступні кроки. Тобто мова не про торгівлю, а мова була про те, що наступним кроком має бути фіксація захоплених земель і, ну, перемир'я.
Угу.
Раптом Росія відчула, що ніякого кроку в її інтересах не буде зроблено, і вона почала верещати як не в себе. Справа в тому, що в цю угоду було зашито кілька дуже корисних для Російської Федерації таких зв'язуючих моментів.
Угу.
Зокрема, Росія канібалить свою авіацію страшно, з великою люттю. Там уже до 200 бортів, ну, фактично із тисячі. Уявіть собі, що кожен п'ятий борт уже або заканібалений, або літає з недостатньою комплектацією.
Ну, ви знаєте, я б отримав, я вам так скажу, що я не знаю, там навряд чи нас дивляться хтось з Російської Федерації, але моя особиста думка, я б взагалі утримувався від польотів зараз в Російській Федерації на літаках російської, якими користується Російська Федерація.
Тому і да,
Бо ну, ви ж розумієте, що всі ці ось засоби і методи, якими користується Російська Федерація, перевіряючи готовність чи неготовність до тієї чи іншої ситуації, вони працюють не так, як у всіх цивілізованих странах. Тому гарантії навряд чи є у вас, мої шановні.
так це, дивіться, там же не про зерно мова. Справа в тому, що в цю угоду була зашита ще дозвіл на експорт газохімії, тобто міндобрив російських.
Угу.
Потім там було зашито зооветеринарія, тому що російське сільське господарство дуже залежне від західних технологій, і воно фактично могло, ну, скажімо так, провалитися протягом певного часу. Але авіаперевезення – це вже той момент, коли вони підсуваються до колапса. Менше тисячі бортів на таку величезну територію – це, по суті, ніщо.
Угу.
Ну, в порівнянні з Сполученими Штатами це, по-моєму, 1/5, там навіть 1/8, по-моєму, до 8 тисяч бортів в Штатах літає.
Угу.
Тому Росія фактично колапсувала, і очевидно, що Путіну пояснили, що не треба дуже голосно лупити лобом об стіл, тому що І тоді вони на другий день запустили іншу тезу, що ми готові подарувати ООН 500 тисяч тонн зерна.
Це дійсно так.
А хочу нагадати, що 500 тисяч тонн зерна Росія не експортує високого класу зерно. Росія вирощує в основному фуражне зерно, яке на корм тваринам більше підходить.
Угу.
Ну, вони його, звичайно, схарчовують своїм посполитим і нічого. Але і ще вони пообіцяли подарувати, ну, ледь, ну, якийсь там обсяг мінеральних добрив ООН.
Угу.
Щоб, ну, це вже виглядало зовсім як істерика, тому що Росія нікому ніколи нічого не дарує. І тут їх пробило, так би мовити, на добродійність, на благодійність. Ну, це дуже смішно. Тому зрозуміло було, що Росія запустила цю тезу для внутрішнього вжитку, що ми їх всіх зараз обанкротим і заставимо голодати.
Угу.
А насправді Росія виглядала дуже убого, і це, по суті, свідчення такої, ну, дуже швидкої, неспадної кривої в потенціалі Росії. Росія втрачає, і це дуже чітко проявилося, коли президент Алієв і прем'єр Пашинян, ну, в якості ледь не жесту доброї волі приїхали в Сочі нібито перетворювати Путіна в миротворця на Кавказі. І навіть там нічого не вийшло.
Перетворили?
Навіть там нічого не вийшло.
Та я про це. Я про це. Оце от сама історія. Ні, я зрозумів. Я і помилився. Дійсно, перед тим я читав новини про перемови Вірменії і Азербайджану, і там також була така ж сама ситуація, як з угодою зерновою, бо там на РІА Новості щось Володимир Путін спілкується з головою Азербайджану, все буде добре, там чи наступна новина. Так, слухайте, ну наступна новина, про яку хочеться поговорити, це новина про подальше збільшення впливу на таку людину, як Пригожин. Пригожин – це та сама людина, яка керує ось Вагнером та іншими угрупуваннями. Десь кажуть, що на сьогоднішній день до 30 тисяч зараз знаходиться у цьому угрупуванні. І це, якщо порівнювати з армією Російської Федерації, основною армією, то це немала така кількість людей. І у часи, коли пройде смута, а про неї все частіше і частіше починають говорити у Російській Федерації, то саме Пригожин може стати одним із кандидатів для того, щоб очолити ось якусь свою лінію влади. Зараз Кажуть, що пан Пригожин збільшує свій вплив і в Санкт-Петербурзі якісь там якісь центри свої вже будує, хоче, кажуть, війти у політичне життя Російської Федерації, намагається якось, ну я не знаю, тут багато людей зараз кажуть, що це не скільки спроба захопити владу, скільки спроба перейти в якусь публічну площину і забезпечити собі можливість не бути вбитим, коли почнуться так звані більш жорсткі чистки, які відбуваються зараз у Російській Федерації. Так, немає у нас наразі зараз зв'язку, не можемо відновити. Наразі ситуація така в країні сталася, що скоріше за все знеструмили, і світла немає, і зв'язка зі супутником, або ще якогось зв'язку. Тому думаю, що на сьогодні ми будемо закінчувати нашу програму. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій, не піддаємося на провокації. Все буде Україна. Ні? О, слухайте, ну добра новина. Схоже, ми відновили зв'язок. Все відбувається в аварійному стані, тому не зважайте. Пане Володимир, як мене чутно?
Так.
Є зв'язок. Чутно мене? А нічого.
Зараз, зараз, зараз.
Вас чую, але ще не бачу.
Чути, але чому воно віддзвонює?
Ну, я вас дуже добре чую, як мене чутно.
Так, я чую, все в порядку. Просто в мене на резервну систему переключився генератор і...
Ну, давайте, давайте. Нічого страшного. Ми пам'ятаємо, як ви виглядаєте. Давайте спілкуватися.
Так, давайте, давайте.
Так, слухайте, продовжимо спілкуватися. Давайте трохи поговоримо про цю історію з якесь там антиізраїльське голосування, яке відбулося у нашому МІДі. Що там відбулося, що за антиізраїльське голосування, бо я так розумію, воно не таке антиізраїльське, але саме подія сталася, і вона могла б бути інакшою. І на тлі усієї всієї історії співпраці нашої і ізраїльської розвідки, про яку оголосив президент, то дійсно я не дуже зрозумів, що там відбулося за голосування таке. Що думаєте з цього приводу, пане?
Ну, насправді це виглядає як таке, ну, політичне фрондерство, тому що на прямі запити України поставити Україні зброю, Ізраїль так делікатно відповів, що це неможливо.
Угу.
І ну, в Ізраїля є свої мотиви. Ми повинні цінувати Ізраїль за те, що він зараз у прямому протистоянні з Іраном. І в той час, коли Іран дооснащує російську окупаційну армію для ударів по Україні, ми повинні дякувати Ізраїлю, що він самостійно багато років протистоїть Ірану. Особливо зараз, коли можливий абсолютно інакший сценарій, коли іранці атакують Саудівську Аравію, і в рамках партнерських відносин Ізраїль і Саудівська Аравія почнуть трощити оборону Ірану.
Угу.
Для чого це було зроблено? Ну, хтось в Українському міністерстві закордонних справ пояснить, що це таке елемент політичного самостановлення чи подорослішання. Насправді ні. Мені здається, що певна група імені Єрмака спробувала зіграти на результат внутрішніх виборів в Ізраїлі.
Угу.
Такий фрондерський жест, він повинен був, ну, на думку авторів, змінити деякі баланси у ізраїльських виборах.
Угу.
Ну, дуже він недоречний цей жест, дуже він розізлив багатьох, і якраз така спрямованість цього голосування швидше за все прочитується. Згодом ми, можливо, виявимо, що там набагато простіше, і це може бути лише помстою одного бородатого, так би мовити, олігарха, який потрапив під переслідування в Ізраїлі.
Угу.
Не виключено, що й це.
А як його зовуть? А я давайте, от, що це за... Ну і тут, ви знаєте, от звикли називати речі своїми прізвиськами, іменами. Є у цієї людини прізвисько? Є? Що це за...
Так, ну, це Ігор Коломойський, який потрапив в багато розтяжок правових і в Ізраїлі теж.
Хто це? Ой, ой. Угу.
Враховуючи вплив величезний на Банкову, не виключено, що це в його інтересах зроблено. Ну, але це версія, тому ми зараз не можемо сказати. Ну, чесно кажучи, Україна виглядає дикувато, тому що голосувати разом з Росією і Іраном в інтересах Ірану, ну це зовсім дикість. Тому пояснити цей жест, ну, справа в тому, що влада якось навчилася ігнорувати такі запитання суспільства, навіть з огляду на те, як вони зараз приймають бюджет 23-го року.
Угу.
Це просто дикість і все.
Це тут, да, тут навіть дійсно я спілкувався з людьми і ваш ефір дивився про стосовно бюджетів. Ну, я не знаю, не хочеться роздмухувати паніку. Знаєте, потрібно якось бути зібраними, але ми мусимо, не знаю, ну ми мусимо говорити про такі речі так чи інакше. Ми не хочемо, щоб було якось так, як до війни, чи там ще в якісь такі більш скрутні часи. Тому потрібно про це говорити. Ну, давайте спочатку, не знаю, ну ми ще дійдемо до цієї історії, таку зробимо перехід такий. Слухайте, Патрушев. Я так багато Патрушева на цьому тижні не бачив, от новини давно вже про нього. Останній раз це було, я не знаю, ну коли вони там казали, що Саме Вагнер працює, а не російська армія. А зараз кажуть, що Патрушев укріплює своє політичне становище і партію хоче свою. От як ви думаєте, слухайте, а не Патрушев, а Пригожин. Пригожин. А саме дивіться, а Патрушев, який відповідає за ФСБ, ось мені цікаво, а Патрушев як на це реагує? Невже він надасть, я не знаю, там, підсилити роль Пригожина у всій цій справі і укріпити його становище? Як думаєте, пане Володимир?
Ну, перше, Пригожин, так би мовити, кров'ю затвердив свою участь у вищій політичній лізі. І хто перший точно підпаде і кого не жалко буде здати в Гаагу, то це Пригожина.
О, так.
Тому оця вся під назвою «Кооператив Озеро», враження таке, що вона вирощує своїх героїв для здачі в Гаагу.
Угу.
Ну, у нас є Стрілков Гіркін, Пригожин, там ще ціла зграя персонажів, але тут є нова обставина, яка, по суті, міняє деякі баланси. Справа в тому, що ПВК «Вагнер» отримало на своє озброєння, на свій баланс не лише таке сухопутне важке озброєння, але й авіацію.
Угу.
І це означає, що, по суті, ну, не виключено, що в структурі безпеки російської, саме на структурі ПВК «Вагнер» розігрується чи відігрується модель майбутніх найманих збройних сил, ну, контрактних збройних сил, повністю контрактних. Тому що зараз є проблема в тому, що найпрофесійніші контрактні збройні сили сухопутні розгромлені на території України, і ПВК Вагнера розглядається як проміжний варіант, який зможе, ну, в короткий час донайняти певний ну, контингент людей, щоб замінити ці 70 тисяч найпрофесійніших розбитих військ в Україні, а ще тисяч під 150 до 200 тисяч поранених різного рівня, і з них, ну, мінімум тисяч 100 вже нездатних будуть повернутися назад на війну.
Угу.
Це із тих підготовлених.
Слухайте, ну це, ви знаєте, це, мені здається, пане Володимир, це схоже на більш важку версію гітлерівських штурмовиків, коли він приходив до влади. Я розумієте, аніж не, я не знаю, я не просто не, я не, дивіться, я просто дивіться.
Насправді, так, Так, насправді такі приватні загони, вони дуже-дуже потрібні в боротьбі за внутрішній, ну, політичний олімп, тому що в Росії влада – це зброя, це насилля. Там іншого способу реалізації влади нема. Тому, по суті, відбувається дуже цікава історія, яка називається виключення вооружених сил Російської Федерації з майбутнього політичного процесу.
Угу.
Оце на території України робить політично недієздатними вооружені сили Російської Федерації. Але людина з ружжом, так би мовити, потрібна для захоплення влади. Ну от є кадирівські загони, вони принаймні покликані стабілізувати Кавказ і в випадку чого вчинити насильство над такими слабшими російськими регіонами.
Угу.
А ПВК Вагнера, швидше за все, покликана встановити контроль над містами-мільйонниками. І ми спостерігаємо зараз, що в Санкт-Петербурзі створюється спеціальний офіс ПВК Вагнер.
Так. Ну, цікаво за цим дійсно спостерігати, як воно там, чим воно скінчиться. Але ну, от якщо так дивити, з кінця починати, <coughs> то я взагалі не розумію, а на які кошти вони розраховують ось цю всю історію з контрактною армією там і таке інше. Ну добре, одна справа, коли ти сидиш, продаєш на нафтогазові ці ресурси, воно в тебе є, капає, ти маєш змогу там, ну, якось платити за цю всю історію. А коли в майбутньому, ну дивіться, ну так чи інакше, я не знаю, там, як це зміниться, поки перспектива для Російської Федерації виглядає так, що і нафтогазові кошти, їхня кількість буде зменшуватися. А з чого ж ти будеш платити за цю всю історію? А отут і питаннячко таке. Слухайте, і воно дійсно все схоже на те, що вони почнуть, ну якщо не можуть грабувати сусідів, починають грабувати в себе. У себе ходити по багатіях, віджимати.
Ага.
Тобто це все більше і більше схоже на ситуацію або, ну, якусь на громадянську війну, або яка там найближчим часом відбудеться, або, ну, я не знаю. Ну, дійсно схоже поки на підготовку до громадянської війни. Бо, ну, пане Володимир, на які кошти ви будете спонсорувати армію, якщо у вас не купують ані нафту, ані газ, і це у вас єдина історія, з якою ви отримували кошти. Ну добре, ну з якогось там фонду якийсь час, ну але ж не постійно. У вас тут з одного боку військові отримують кошти, а з іншого вже голод починається. От як воно? Як?
Старий радянський анекдот, що пляшка горілки стала коштувати замість 3,62,
Ага, я пам'ятаю, да.
Папка, папка.
І син питає, а це значить, що ти будеш менше пити?
<laughs> Так.
Ні, каже синок, це значить, що ти будеш менше їсти.
Угу.
Насправді, коли ми говоримо про іранізацію Росії, то і ми знаємо такий феномен іранський, як корпус стражів Ісламської революції, КСІР. Так от, мені здається, що пригожинці якраз хочуть зайняти нішу аналогічну із КСІР.
Так. Так.
І тут вони якраз паралельно із кадирівцями ну, в чотири руки пробують обробляти політичний олімп на те, щоб переключити на себе частину якихось індустрій російських, які справді дозволять їм виживати. А як виживатиме населення, не цікавить.
Угу. Угу. Так, слухайте, ну рухаємось далі. Далі наші події, то так, слухайте, відставка Вітренко і Нафтогаз. Як ви думаєте, ця вся історія, вона якось вплине, якісь покращення будуть, цей бардак і хаос з невизначенням, якимось там штрафами, нарахуваннями, боргами і цінами, доставками газу і от всією цією історією, вона нарешті закінчиться? Буде якась тут ясність у цьому питанні чи ні? Як вважаєте?
Ну, взагалі, НАК в нинішньому вигляді, ну не в нинішньому, а в попередньому, після Бакая, НАК зразка 14-15 року був, по суті, єдиним ну, годувальником бюджету. Тобто він перетворився в найбільшого платника податків в Україні. І замість збиткової структури, яка отримала компенсації ледь не 70 мільярдів гривень, сплачувала в бюджет 120 мільярдів гривень, чи 110, чи 120, я не пам'ятаю точно.
Угу.
І от що зробив Вітренко і з приходом до... Вони фактично, Вітренко і команда, вони розграбували НАК. Всі оборотні кошти НАКу були вимиті на дорожнє будівництво. Ну, по суті, НАК в перспективі він і не передбачався як такий, ну, важливий гравець, тому що взагалі домінувала ідея досить давно про ліквідацію цієї структури і просто передачу бізнесу всіх цих структур, ну, всіх цих функцій. Бізнес набагато ефективніше поставляв би і на ринкових умовах і газ, і, ну, супровідні продукти, якими підторговував ряди годи НАК «Нафтогаз».
Угу.
Тим більше, що Укргазвидобування, наприклад, цілком самодостатня структура.
Мала би бути по ідеї, але її загробили. Тобто,
А чому, слухайте, а чому тоді, дивіться, цікаво, але тут, знаєте, як кажуть, тут, а чому відставка? А чому не, я не усунення, я не знаю, там через підозру, там, а чи ну, якщо там, дивіться, ну просто така ситуація, всі все знають, всі все, от, всі про це кажуть, але ось, ну, бачите, відставка, а не усунення. Чи попереду це?
просто те, що називається на Заході золотий парашут. Справа в тому, що ну, ця команда імені Вітренко отримала премій на вихід із структури на 3 мільярди гривень. Уявіть собі, який це обсяг премій.
Слухайте, слухайте.
Це просто, ну, у воюючій країні на 3 мільярди можна було б спорядити сухопутний батальйон повністю, мотострілецький батальйон повністю з усім обладнанням.
Так.
І це просто дикість. Я думаю, що рано чи пізно зі зміною влади діяння Вітренка і команди будуть розслідувані, і всі дістануть, так би мовити, заслужені свої терміни ув'язнення.
Ну, хочеться, щоб так було. І, до речі, от я маю у цій історії, дивіться, я ось скільки живу і, ну, ми дуже голосно кричимо про зраду, але коли доходило до справи вирішування цієї проблеми, то там якось все відбувалося, знаєте, так, не дуже ефективно. Якщо така. І мені от дуже хочеться, щоб, ну, не знаю, тобто західні партнери, <laughs> наглядачі якось за цим всім спостерігали і якось контролювали цю історію. Якраз саме про це наступне питання. Слухайте, от всіх цих кадрових змін, антиолігархічних дій, заходів, які зараз проводить уряд для от, виконання умов Євросоюзу. Слухайте, от як ви вважаєте, їх вистачить чи ні? Це не око замилювання, як то кажуть.
Ну, це насправді імітаційна справа в тому, що Зеленський і його команда вміють породжувати симулякри і вміють породжувати імітацію процесу, але не результативний процес. Це було завжди ознакою української влади. Ми пригадуємо, як в часи Кучми займалися цією імітацією так само. Просто зараз, коли ми справді націлені на ну, війна, вона породжує завжди величезний запит на справедливість. І ця війна закінчиться, і перемога переможцям не спише злочинів, особливо в такій господарсько-фінансовій діяльності, яка вчинялась за спиною воїнів.
Так. Так.
Тому Мені здається, що зараз відбувається такий хапок. От я згадував про Ігоря Коломойського, його взагалі-то такий, ну, стиль, він зводиться до того, що брати треба сьогодні, щоб відкупитися в судах завтра.
Ага.
І якщо така схема, ну, вкотре переможе, то ми так і не модернізуємо наше суспільство і не побудуємо справедливу державу.
Ні, ну я вам так скажу. Будемо мати надію, що ця схема не переможе, і будемо докладати всіх зусиль для того, щоб все було інакше. Я дякую вам, пане Володимире, за те, що долучилися до нашого ефіру. До наступних зустрічей. Все буде Україна!